На дорозі шармарок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й нове купувати, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й нове купувати, їдемо на ярмарок, на ярмарку шум і гам, на ярмарку різний крам. Гуси, свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам.
Хто з українців жодного разу не чув слово ярмарок? Невже є такі? Свято праці і спілкування, продажу товарів і придбання гарного настрою, розпродажу одягу і щастя, де діяли постійні знижки цін на продукцію і посмішку.
З давніх давен на нашій землі збиралися ці великі торги, ярмарки: гончарі й ложкарі, ткалі й вишивальниці, столярі, стельмахи, кушніри й лимарі, солейники й бублейниці, кравці продавали на ярмарках свої вироби. Валками стояли на торжищах чумацькі мажі з сіллю та рибою. Кожен купував те, що не міг зробити сам.
З шістнадцятого століття почали приїжджати в Україну купці з великих міст Середньої і Західної Європи. Доставляли вишукані прикраси, ювелірні вироби і предмети побуту, а купували шкіру, роги, вовну, зерно, сало, мед. І на українських землях почали виникати малі ярмарки в середніх і великих містах. Тут продавали і купували худобу, одяг, взуття, хатні речі, продукти та інше. Найбагатшими були осінні торги, а також ярмарки перед великими святами.
В сімнадцятому столітті вже кожному українському місту і містечку при заснуванні надавалося право на один-три ярмарки на рік. Розвиток ярмарків свідчить про відокремлення промислово-торгівельної діяльності від землеробства. З іншого боку, активна реміснича і торгівельна діяльність безсумнівно сприяла розвитку українських міст.
Задовго до світанку селяни пішки або на возах вибиралися з сіл і довгою чередою тягнулися до місця ярмарку. Ярмаркувати їхали, як на велике свято, гарно одягнені, з гарним настроєм. Тривали торги по кілька днів і були місцем знайомства людей з різних, часом віддалених місцевостей. Тож природньо, що кожний ярмарок був не лише торжищем, а й місцем для розваг.
Колоритні сцени, сповнені народних дотипів, жартів, купівлі-продажу, доповнювалися гуртовим співом молоді, іграми та забавами, троїстою музикою, грою кобзарів та лірників. Зокрема, тут завжди можна було послухати мандрівних артистів, а то й самому поспівати та потанцювати в гурті при нагоді.
На ярмарках вирувало життя, яке любили спостерігати письменники та художники. Тут у митців народжувалися сюжети майбутніх творів, з'являлося натхнення. Що стосується народу українського, то він ярмарки любив і любить усією душею. Та що ж я поясню? Одним словом, запрошуємо на наш Обухівський ярмарок.
Вітаємо усіх, хто тут зібрався нині. Вітаємо усіх, хто слухає тут нас. Вітання шлемо гостям і родинам. На українське свято запрошуємо вас.
В Україні нашій здавна існує звичай, добрий, гарний, славний. Коли зібрали урожай багатий, везли його на ярмарок продати.
Але у нас сьогодні не звичайний ярмарок, а благодійний. Усі гроші, які ми торгуємо, передамо нашим Збройним силам України. Ми усі разом повинні допомогти і підтримати наших захисників.
І скрізь в Україні ярмаркують люди, лунають тут пісні і жарти чути всюди. Традиції народні ми не забуваємо. На ярмарок сьогодні разом завітаємо.
На ярмарок ходили, овочі собі купили, і капусту, і бурячок, і петрушечки пучок, помідор і огірок, і пузатий кабачок. А тепер підем до хати, будем борщик готувати. Ми на ярмарок ходили, різних квітів накупили, і троянду запашну, і ромашку червону, чорнобривці і жоржину, мак червоний і калину. А тепер підем до хати, будем її прикрашати. Ми на ярмарок ходили, і козу собі купили, і курочку, і курчат, і рожевих поросят, і конячку, й гусака,
Чорнявого бичка, а тепер підем до хати, будемо їх годувати. Ми на ярмарок ходили, і віночків накупили, і вишитий рушничок, і барвистих стрічечок, і намисто, й фартушок, та ще пару чобіток. А тепер підем до хати, будемо все одягати. Ми на ярмарок ходили, реманенту накупили, взяли плуга й борону, і косу та не одну, і сокиру, і гвіздок, і великий молоток. А тепер підем до хати, будемо ми майструвати. Ми на ярмарок ходили, ласощів собі купили, і родзинки, і горіхи, і цукерочки на втіху, мед солодкий запашний, і кавун такий смачний. А тепер підем до хати, будем гостей пригощати.
Ярмарок гуде, гуляє, і чого лиш тут немає.
Якщо гроші маєш, купиш все, що забажаєш.
Гей, на ярмарок хучіше, і не пішки, а бігом. Тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом.
Та мерщій, додайте ходу, просинайтеся, не спіть, вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть.
Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі.
Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Той он байки розпуска, інший хто зна що шука. Тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні немов вогні, скільки сміху та пригод ярмаркує скрізь народ. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ну чого лиш тут немає, ковбаси і корчма, є тут юшка з карася, ще й городина уся. Тут є птиця і зерно, шовк і ситець полотно, той везе, а той несе, тільки ж дорого усе. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля.